В сьогоднішній урочистості Богоявлення, яка нам збирає ці три події з життя Ісуса, коли йому поклоняються мудреці зі Сходу, Його хрещення в річці Йордані і об'явлення в Кані Галилейській, де Він вперше показує себе як Господь, як Бог. Сьогодні ми це все святкуємо, згадуємо ці події, щоб наново відкрити, як Бог діє в нашому житті, як Він нас провадить. І в сьогоднішньому Євангелії від святого Матея <clears throat> ми маємо приклад трьох мудреців, котрі пройшли довгу дорогу. Але ця довга дорога вимірюється не в кілометрах їхнього паломництва до Віфлеєму, але це дорога від язичницьких божків, яким вони поклонялися, в яких вірували, дорога до єдиного істинного Бога. І ця дорога в серці людини, вона є набагато довшою, ніж дорога, яку ми вимірюємо в кілометрах. Ця дорога трьох мудреців мала конкретні зупинки, конкретні пункти. Перше – це їхнє рішення. Вони вирішили вирушити шукати Месію. Традиція говорить, що вони були в якійсь колядці, так про них співається, як звіздарі, тобто ті, котрі розпізнавали зірки і по зіркам могли знати різні події. Так і ця віфлеємська зірка показувала їм, що має народитися Месія. Вони вирішили йти шукати цього Месію. Далі їх чекала зустріч з царем Іродом, важка зустріч, тому що Ірод їх обманював, казав, що він теж хоче піти поклонитися Месії, щоб вони йому сказали, де це відбулося, щоб і він пішов туди. Далі прихід до Віфлеєму, поклоняються Месії, і потім повернення додому. Євангеліє говорить, що вони повернулися додому іншою дорогою, щоб не зустрітися з Іродом, так вони були попереджені у вісні. Хотів би, щоб на основі цих е, трьох мудреців, їхнього приклад, прикладу, ми теж проаналізували своє життя, свій шлях віри. Кожен із нас має особистий досвід віри в Бога. Ми тут не просто так. Ми не надіюся, що не просто прийшли посвятити воду, бо така традиція, щоб взяти її додому.
Але ми прийшли, щоб, як ці мудреці, зустрітися з Месією, щоб йому поклонитися. <clears throat> І цей шлях віри – це дорога в серці кожної людини, кожного з нас. Це дорога так само, як у мудреців, від язичництва до християнства. Не знаю, чи є тут такі люди між вами, які вірять в Бога Сонця, в Бога блискавки, в Бога грому, в Бога багатства, в Бога любові. Є між вами такі, які приходять додому і мають там вдома таку фігуру якогось Бога любові, Афродіти якоїсь, чи Бога багатства, може якийсь такий золотий слиток, якому поклоняються. Не знаю, є між вами такі? Нема. Я радий, що нема. Ми вже не в тому часі, коли, е, коли би поклонялися язичницьким богам. Е, теж наша держава є християнською державою. До того, до християнізації було багато язичницьких богів, яким поклонялися на наших землях. Але сьогодні це язичництво має іншу форму. Ми вже не поклоняємося Богові блискавки чи грому, але це язичництво проявляється в подіях, які ми переживаємо. Події, які ми переживаємо, вони нас е, провіряють, можемо так сказати, в якого Бога ми віримо, які наші стосунки з Богом. Наприклад, коли народжується дитина в сім'ї, це провірка, чи Бог є тим, кому ми поклоняємося. Якщо перше, що треба зробити, це одягнути червону ниточку на е, руку дитини, е, якщо, не дай Бог, нікому показати дитину, бо зглазять сто відсотків. Е, якщо фотки комусь висилаєте дитини, то обов'язково потрібно е, обличчя, там смайлик якийсь поставити, це так модно. Що це? Про що це говорить? Кому ми довіряємо? Кому ми віримо? Що може охороняти від зла? Червона нитка, яка має якусь божественну силу? Чи Господь, Месія? Або коли ми зустрічаємося з такою подією, як похорон, і перше, і друге пов'язане з життям, і там дуже багато цих марновірств, цих забобон, де теж дуже багато чого треба зробити, бо так навчили, бо так сказали.
Це тоді проявляється язичництво в нашому житті, коли ми робимо щось, що суперечить християнству, що суперечить Євангелію, що суперечить навчанню церкви. І коли ми не хочемо від цього відмовитись, коли ми двозначні або двом богам поклоняємося, бо можемо прийти і в церкву, і приймати таїнства, сповідатися, приймати святе причастя, але при тому на всякий випадок, щоби вже так на сто відсотків, то краще все-таки ту нитку зав'язати на руку, бо може Бог і не має аж такої сили, то краще би ще це зробити. Або може бути Бог грошей, може бути Бог здоров'я, коли людина має цей культ матеріальних речей, культ свого здоров'я, і це є понад усе, все скероване тільки для того, щоб бути здоровим, щоб бути багатим, щоб бути забезпеченим. І тоді проявляється наше язичництво. Ці троє мудреців, вони є для нас прикладом, що вони приймають рішення залишити це, цих язичницьких богів, цих божків, яким поклонялися, і йдуть шукати Месію. Це великий ризик, це велика пригода християнського життя. Чому ризик? Тому що якщо людина свідомо вирішує залишити віру в ці забобони, в ці різні божки, яким до цього часу, можливо, не поклонялася, але в це вірила, теж читаючи гороскопи, наприклад, це теж досить популярне навіть між віруючими людьми, різні мольфари чи не знаю, які там люди, які пробують щось прогнозувати. Хто тоді той, кому ми довіряємо своє життя? Чи це Господь, чи якась людина? І коли ми хочемо це залишити, то це ризик. Ризик втратити основу своєї так званої віри, тому що це не є віра. Але для людини, яка в це вірить, для неї це є певний фундамент, це основа, яку дуже важко залишити. Подивіться на старших людей, які так закорінені в цьому, і можемо ми тут з амвона говорити, говорити на катехезах, на проповідях про це говорити, але все ж таки, повертаючись додому, не можна поставити шапку на стіл, бо може якийсь там кріт, чи не знаю хто прийде і перериє весь город. І багато-багато таких забобонів, які наповнюють наше життя.
Це ризик втратити, але тільки так можна почати будувати стосунки з Христом. Тільки коли ми повністю від цього відмовляємося, коли ми починаємо цей пошук Месії, пошук Бога, пошук істини, чому я так роблю, чому така традиція, чому, чому ми сьогодні освячуємо воду, що вона для нас означає. Шукаймо, шукаймо відповіді на ці запитання. Чому нас навчили так багато забобонів, не знаю. Напевно, на такій землі живемо, в таких традиціях виховуємося. Чому нас не вчили більше е, читати Євангеліє, наприклад, молитися Розарій, любити Бога в таїнствах? Чому так мало людей знає, скільки є Євангелій, але так добре знає ці всі забобони, бо ще якщо і мачка чорна перебіжить через дорогу, то це вже там взагалі буде кінець, все нещастя прийде. Але скільки Євангелій і заповіді блаженства, наприклад, чи Божі заповіді, мало хто перерахує на пам'ять. Тобто наша основа віри, наш фундамент віри, в чому він є. Далі ці троє мудреців, приходячи до Ірода, вони теж мають певну таку провірку своєї віри, чи вони підуть далі, чи вони продовжать це паломництво до Віфлеєму. Ми на нашій дорозі віри теж зустрічаємося з осудженням, нерозумінням від інших людей, але це все провірка нашої віри, чи ми підемо далі, чи ми зупинимося і скажемо: так, ти правий, не буду більше ходити в церкву чи сповідатися, бо такі і такі якісь є нелогічні причини. Ми зустрічаємося з осудженням людей вдома, на роботі, між друзями, не розуміють нас. Але чи це має нас зупинити в цьому паломництві віри, чи навпаки укріпити нашу віру? Далі мудреці приходять до Віфлеєму, знаходять там Ісуса, народженого Месію. І це в нашому паломництві віри, це прихід до церкви. Це тоді, коли ми свідомо починаємо переживати себе як частину спільноти церкви. Коли ми не просто приходимо до вашої церкви, коли приходимо і кажемо: Похрестіть нам дитину у вашій церкві. Але тоді, ми, коли ми приходимо і кажемо, це наша церква, це наша спільнота, це я є членом цієї спільноти, цього організму, єдиного організму, головою якої є Ісус Христос. Тоді ми поклоняємося Месії, це Євхаристія. Цим Віфлеємом або цими яслами сьогодні є вівтар. Ми будемо йти до вівтаря, щоб прийняти святе причастя. Свідомо чи несвідомо, розуміємо чи не розуміємо, не знаю. Поглиблюємо нашу віру в Ісуса в Євхаристії. Тоді мудреці теж не дуже могли розпізнати в ньому Месію. Не було якихось плакатів, банерів, дороговказів, от там Месія. Єдина зірка, яка їх провадила. Прийшли, а там маленька дитина, така як кожна. Приходимо сюди, а тут Ісус, нам так говорять про це, в хлібі і вині. Як це зрозуміти? А ніяк нашим розумом не зрозуміємо. Тут потрібна віра, тут потрібне серце, повне любові і пошуку Бога. І коли вони повертаються додому, то йдуть іншою дорогою. А для нас в нашому, нашій дорозі віри це інша дорога життя, коли ми вже поклонилися Месії, коли ми Його зустріли, коли ми залишили цих бози, бо, язичницьких божків всіх, ці наші вірування, тоді ми починаємо жити інакше. Тоді інші цінності, інші мрії, інші люди навколо, тоді інші погляди на життя, і тоді все змінюється. Тоді змінюється не зовнішні якісь події, але змінюється серце, а через те, що змінюється серце, змінюється ставлення до інших людей. Може, ми не поміняємо цей світ, може, ми не можемо в цей момент закінчити війну, бо не ми її починали. Але коли ми приходимо до Христа, то ми маємо інше ставлення до цих подій. Тоді в нашому серці народжуються зовсім інші почуття, які нам дає Ісус. Отож, дорогі брати і сестри, кожен нехай сьогодні дасть відповідь на це запитання, де ти? Де ти на цій дорозі віри? Чи ти вже почав свою пригоду пошуку Месії? Чи почав це паломництво до Віфлеєму? Може, не таке в кілометрах на святу землю, але паломництво в своєму серці, де ми можемо сто відсотків відчути, пережити безмежну Божу любов.
Нехай сьогоднішнє свято Богоявлення надихне нас до глибоких роздумів про нашу віру, про цей наш шлях, що нам потрібно залишити, від чого відмовитись і до чого прийти, а точніше до кого. Амінь.